Люди, усім привіт! Ви на каналі PROYAVKA, з вами на связі Сергій Волобуєв. І в цьому відео ми будемо розглядати таку тему, як проявити свої бажання, як реалізувати свої бажання. Перед початком відео я хочу поблагодарувати усіх своїх вчителів, усіх своїх провідників. Тільки завдяки вам я маю таку можливість зараз ділитися цими знаннями, записувати це відео. Дякую вам. І так, про те, як досягати бажаного у будь-якій сфері, як отримувати те, чого ви дійсно хочете. Ви колись дивилися мультфільм про Аладдіна? Якщо е, ні, то я думаю, вам теж буде зрозуміло. Аладдін – це людина, яка, яка по суті є бомжом. Вона ходить, щось там робить собі, там якесь, якесь яблуко вкрала, там якийсь банан стирила. За, за ним ці охоронці ганяються, і він такий від балди, його так малюють таким веселим, типу файним персонажем, але по факту це ворюга та бомж. А, але він побачив принцесу. Ну, принцеса теж не до неї є питання, ж якась сумасбродка вийшла, там просто збіжала від свого батька, котрий їй там все, що хочеш, там на тобі а, вибирай там десятки принців, які хочеш. Але вона вибирає інший шлях, вона одягає на себе накидку і пошурувала кудись там бродити. А, взяла теж в яблуко у торгівця, якийсь почала голодній дитині віддавати, не заплативши за нього. Як це? Принцеса не розуміє простіших правил економіки, що люди торгують. Вона настільки вона тупа, що вона навіть не розуміє цього. Ну, ладно, не буду зараз про мультик. А, до речі, якщо хочете розбір мультика Аладдин повний, повний, то поставте е, мені там лайк, по-перше, і напишіть коментар, коментар, що ви хочете розбір мультика Аладдин. Якщо, е, якщо хоча б там людей десять там про це напишуть, я це зроблю. От напишіть, і я зроблю розбір цього мультика. Тепер, як, е, я трохи відволікся, але е, про Аладдіна. Як він реалізував своє бажання? Через печеру, де він знайшов лампу. А ось дивіться, ми в нашому житті реальному, ми наче в цій печері бажань. Ми ходимо, і тут є дуже багато чого. Тут є дуже багато, нам і це цікаво, і це цікаво, і так далі. Але Ви пам'ятаєте, що було в мультику, коли він, коли та мавпа доторкнулася до того, що, до чого не треба було торкатися. Їм заборонило торкатися усього, крім лампи. От в житті точно так же. В житті не можна, не можна відволікатись від е, своєї цілі. От якщо у тебе є а, там, бажання там, і ціль йти в одному напрямку, досягнути одного результату. От все, ви в печері, ви йдете до лампи. Вам не можна відволікатись сюди, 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 тим паче цього, це чіпати. Все. Просто от йдіть своїм шляхом прямо. І вам потрібно тримати в голові. Тобто це про фокусування. Ви тримаєте в голові те, що вам а, потрібно, але ви знаходитесь тут і зараз. Ви бачите а, світ навколо, ви бачите людей, бачите ситуації, бачите нові можливості, ви їх реалізуєте, ви робите. А, питання в тому, що робити, щоб саме це бажання а, реалізувалося. Якщо ви будете постійно тримати в голові достатньо довго, то ваш мозок знайде можливість, ваш мозок вас туди приведе. Просто це потрібно чітко тримати в голові, але не, ну, не сидіти там, не думати про це постійно, тупо от як так, афірмації оці, там, тупо ти сидиш там, там, я хочу там, нові, новий Мерседес, я хочу новий Мерседес. Ні, так це не працює. Ти просто розумієш так, що я хочу новий Мерседес, і, е, і мені, мені потрібен новий Мерседес. Ти можеш розписати, навіщо він тобі потрібен, що він тобі дасть, е, які, чому саме це Мерседес, чому саме зараз. Просто от візьми, розпиши собі, щоб ти чітко уявляв, представляв собі свою ціль, скільки вона коштує, яка вона, що ти, які ти емоції будеш відчувати, маючи її, і потім постійно тримай її в фокусі уваги. Це може бути не обов'язково якась матеріальна річ. Це може бути, наприклад, хороші відносини там, з людиною. Да? Тобто ти, ти можеш думати, там, я, я зустрічаю свою людину. Я зустрічаю свою людину, у нас дуже гарні стосунки, у нас, у нас все кайфово, там, і навіщо тобі це, і так далі. І от коли а, ти вже а, визнач, визначився зі своєю ціллю, тоді ти вже просто йдеш своїм шляхом, своїм життям і робиш все, що тобі реально потрібно робити. От просто починаючи з банального, застелити свою кровать, навести порядок в кімнаті, А, там, повісити якусь полочку, прибратися, піти на роботу. Чітко та класно зробити, виконати свої обов'язки на роботі. Прям а, думати, що кожна дія, все, що ти робиш, все тебе наближує до твоєї цілі. А, можливо, спочатку ти будеш робити те, що ти думаєш, воно ну ніяк, воно не, а, ну, не приведе мене до моєї цілі. Але, але згодом твій мозок почне а, шукати більш такі цікаві а, способи, як тобі туди дойти, до своєї цілі. Так, він такий, так, але це ж, це ж не працює, і це ж там не працює. А, а, а може це спрацює? Ти починаєш більше. А може мені тут там на цій, на моїй роботі це, це, це спробувати, я більше грошей зароблю. А ти там пробуєш, робиш, а там, тут теж, теж два варіанти. Або у тебе якийсь профіт пішов, там більше грошей заробив, або твоє, твоє там руководство, твоє начальство каже тобі там молодець, спасибі, і, ну, і давай ще краще фігач, але ми тобі ЗП не піднімемо. Тоді, можливо, ти задумаєшся, треба звідси валити, тут я ніколи собі на Мерседес це не зароблю. І ну, воно так і працює. Потрібно тримати це у фокусі, але не прям не сходити з розуму, в тупу там сидіти, медитувати на, на це Мерседес і нічого не робити. Ні, ти робиш. От чим більше ти робиш своїх завдань, своїх дій, ну, чим, чим більше ти дієш, чим більше ти а, реалізуєш усі свої, ну, потреби, задачі, тим більше ти до своєї цієї цілі приходиш. Тому просто йди, просто роби, і все, що тобі треба, тільки дуже круто сформулюй, максимально розпиши свою ціль, куди ти хочеш прийти. Дякую, що подивилися. На все добре.